Псалом сто дев'ятий. Сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Жезл сили твоєї пошле Господь із Сиона. Царюй посеред ворогів твоїх. З тобою народ твій у день сили твоєї, у світлостях святих твоїх. Із утроби раніше віків я породив тебе. Клявся Господь, і не розкається. Ти священник повік за чином Мелхиседековим. Господь праворуч тебе. Він у день гніву свого уразить царів. Він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голови багатьох у великій країні. Із потоку в дорозі буде пити, тому високо піднесе голову.